Учитель – це і мистецтво, і праця, це покликання, відданість професії, постійний пошук нового і джерело натхнення. Це любов до справи. Напередодні Дня працівників освіти ми запитали, а що для вас означає бути вчителем?
Вчителювати – це постійно розвиватися, учитися впродовж життя. Бути вчителем для мене – це можливість подорожувати разом із учнями різними країнами та епохами, відкриваючи для них Україну та світ.
Я щаслива, коли бачу сяйливі оченята дітей на уроці, їхні здивовані обличчя і беззубі посмішки. Велика радість щодня робити відкриття і ділитися своїми відкриттями з маленькими чомучками.
Для мене бути вчителем – це завжди перебувати в творчому пошуку. Це нескінченне намагання досконалості в усьому, прагнення дійти до самої суті.
Професія вчитель – це чудовий, універсальний, неперевершений засіб проти нудьги, депресії та навіть старості. А кожний вчитель трохи маг та чарівник.
Сьогодні це ще й допомога нашим захисникам.
Я вчителька і з гордістю крокую по цій прекрасній сонячній землі. Добро посію, душі полікую. Я вчителька. Тож заздрять хай мені.
Для мене моя професія – це любов. Любов до рідного краю, любов до предмета, любов до дітей. Я їх дуже-дуже люблю, а вони це відчувають.
Я вважаю, напевно, що жодна професія не ставить таких вимог до людини, як професія вчителя. Педагог зобов'язаний бути яскравою, неповторною особистістю, носієм загальнолюдських цінностей, глибоких знань і високої культури.
Стати вчителем – це була моя мрія, і вона здійснилася. Навчаю дітей англійській мові та навчаюсь разом з ними.
Бути вчителем для мене тотожно дорівнює самовдосконаленню, тому що, що б ми не говорили, але вчитель є взірцем для учнів в усьому – у культурі, у спілкуванні, у манері триматися. Юго сказав, що майбутнє в руках шкільного вчителя. Тому бути вчителем – це будувати майбутнє.
Дуже непросто бути учителем в часи глобальної комп'ютеризації. Для мене це, перш за все, великий труд і вдосконалення себе. Це стимул оволодівати новими технологіями, але водночас це задоволення від того, що ти можеш навчити інших людей і бути їм корисною.
Бути вчителем – це активно діяти, рухатися вперед і завжди бути на одній хвилі з нашою молоддю.
Бути вчителем – це круто!
Для мене вчитель – це ціле життя. Сьогодні бути вчителем – це любити дітей, любити всіх людей. Сьогодні я не жалкую, що стала вчителем, тому що прожила з великою любов'ю до вас, мої дорогі.
Так, дійсно, учительство – це ваше життя. Ми дякуємо вам за міцні знання, ваш добрий погляд, щиру посмішку, сердечне ставлення, безмежну любов, постійну підтримку, особливо сьогодні, у цей непростий для всіх нас час. Бажаємо вам терпіння, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі.
Зі святом!